Кожен місяць року для чернівців мав свої трагічні сторінки. У червні буковинці прощались з відважними героями, які віддали своє життя в запеклих боях проти російських окупантів. Із головним сержантом Олександром Царюченком попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Флорію Павленчуку останню шану віддали в Колінківцях. Із молодшим сержантом Олександром Андроненком попрощались у селі Селятин. Солдатові Максиму Хамуляку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Старшого сержанта Миколу Рокочу в останній шлях провели на Садгірському кладовищі у Чернівцях. У Новоселиці попрощалися з солдатом Віталієм Мацейком. Солдата Івана Поповича в останню дорогу провели у Хотині. Солдатові Віталію Міглазову останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із майстер-сержантом Олександром Сухарем попрощались на центральному кладовищі Чернівців. Солдатові Володимиру Мошаку останню шану віддали в селі Ожеве. У Заставні в останній шлях провели старшого солдата Валерія Шульжука. Солдатові Сергію Бучацькому останню шану віддали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Євгенієм Людвіком попрощались у селі Луковиця. Молодшому сержантові Олександру Родзінському останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» Василем Латковським попрощались у Хотині. Із молодшим сержантом Владиславом Коломійцем попрощались у Вашківцях. Солдатові Юрію Скиданюку останню шану віддали у селі Валява. Старшого солдата В'ячеслава Зеленівського в останню дорогу провели у селі Кам'янка. Востаннє побував вдома у Новодністровську старший солдат Борис Нажига. Прощання з солдатом Віталієм Подмарьовим відбулось на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Володимира Ігнатюка поховали у Витилівці. Молодшого сержанта Дмитра Новицького в останню дорогу провели у Витилівці. Солдатові В'ячеславу Кирилюку останню шану віддали у Сокирянах. Солдатові Івану Тимчуку останню шану віддали у селі Чудей. Солдата Вадима Біляка поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Віталієм Шалаєвим прощання відбулось у Задубрівці. Старшому сержантові Сергію Місюрюку останню шану віддали у селі Михалкове. Із солдатом Олегом Рембою прощання відбулось на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Валентину Товстановському останню шану віддали у Мамаївцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. На початку червня ветерани, які проходять реабілітацію на Буковині, вирушили в туристичний похід на Соколине Око. Вони долали маршрут, що вимагав витримки, сили і взаємної підтримки.
В рамках проєкту «Мандротерапія», який робить військ- обласна військова адміністрація, ми сьогодні з хлопцями відвідали Соколине, урочище Соколине Око, це Протяті каміння, це Вижницький район. Сьогодні, як бачите, ми вирішили зайнятися трошки скелелазінням. Це перший раз в історії і цього проєкту. Виїжджати і поєднувати природу і спорт – це дуже класно.
Червень запам'ятався чернівцям і оновленням в інфраструктурі міста. На початку літа на Банковій три відкрили об'єднаний туристично-бізнесовий простір.
Це з одного боку проект, А з іншого боку, це мережа. Тобто це мережа, яка охоплює країни Східного партнерства, включно з Грузією, Вірменією, Молдовою, Україною. І, відповідно, в цих містах, <clears throat> в цих країнах міста можуть приєднатися до мережі і таким чином отримувати можливість, по-перше, навчання, участі в різноманітних заходах, з обміну досвідом, а також участі в програмах, в рамках яких виділяється фінансування для реалізації місцевих ініціатив.
Фестиваль свята та казки для дітей в червні у Чернівцях відбувся сімнадцятий благодійний фестиваль «Буковинська мрія», який зібрав сотні дітей на одній локації.
Сьогодні радіємо, сьогодні повертаємо дитинство. Так багато дітей потребують щастя, радості, бути дітьми. Буквально вчора до нас приїхали діти з Покровська, які досі знаходилися там, на надзвичайно небезпечних територіях, які перше, що сказав, я не дитина, хоча йому тільки десять років.
На фестивалі «Буковинська мрія» для дітей підготували цікаві розваги, велику кількість смаколиків, подарунків, цікавих ігор та казкових героїв.
У нас і смачні пригощання, те, що діти дуже люблять, і весела програма, і батли, і хіп-хопи, і феї, і фокуси, і казкові герої. Дуже-дуже насичена програма. Ми навіть збільшили свято, воно тепер довше, воно вже має і до офіційної частини, і після, і кидаємося фарбами холі, і пінна вечірка. От все, що можна, всі такі пустощі дитячі, вони всі сьогодні допускаються.
Багатий червень був не лише на цікаві події, але й на унікальні рекорди. двадцять третього червня Чернівці офіційно увійшли до Книги рекордів України. І не через красиву архітектуру, а як власник найдовшого, а головне безперервного покриття історичною бруківкою.
Єдині і неповторні місто Чернівці з новим рекордом України, найдовше безперервне дорожнє покриття вулиць історичною бруківкою. сорок три вулиці і довжина, протяжність шістнадцять кілометрів чотириста п'ятдесят три метри.
Наприкінці першого літнього місяця у Чернівцях відбувся масштабний фестиваль для дітей та дорослих. На стадіоні «Юність» тривав яскравий та масштабний фестиваль «Вільні».
В цьому році більше тридцяти різних локацій. Також будемо пригощати людей картошкою жареною, буде зона кафе працювати. Цей ярмарок стає цікавим діток, для діток від двох років до дорослих і бабусь, дідусів. Ми робимо так, щоб формувалися сім'ї, формувалися команди, їм було цікаво разом сюди приходити.
Червень у Чернівцях був місяцем важких втрат і водночас місяцем життя. Ми прощались з героями, які віддали найдорожче за Україну, підтримували тих, хто повертається з війни, берегли дитинство, будували, святкували і встановлювали рекорди, бо навіть у час війни місто живе, працює і вірить.